Будь помітним у темряві. Із таким гаслом нещодавно поліціянти завітали до наймолодших вихованців дитячого закладу «Сонечко» у Горішніх Плавнях. Правоохоронці нагадували малечі правила дорожнього руху, навчали розрізняти дорожні знаки. Цікавились у малечі, що допомагає їм бути помітними для водіїв у темряві.
Фонарик, правильно. Свічка. Фонарики, правильно. А ще вам що може допомогти, щоб вас було краще видно? Фонарики або на одязі якісь, якісь світловідбиваючі елементи. Правильно, дітки?
Раділа малеча, отримуючи корисні подарунки від поліціянтів, світловідбивні смайлики, які можна начепити на одяг або рюкзак. Робили помітним не лише одяг, а й самокат, який теж заради безпеки повинен мати світловідбивні елементи або ліхтарики.
Сюди тримай. Причіпай отак. Молодець. Сюди, так, тримай наліпку. Давай, щоб тобі було. Отак, да.
Відчути себе справжнім поліцейським малечі допомогли світловідбивні жилети з написом «Поліція», справжній кашкет та спецзасіб регулювальника – чарівна паличка.
На, пробуй. Зараз я вам передам, спробуєте.
Основна мета такого заходу – нагадати діткам про обережність на дорогах, зацікавити їх використовувати світловідбивні смайлики, таким чином зробивши їх помітними в темний час доби.
Є постійні перебої з електроенергії, а також вимикається світло на території міста, також змінюються погодні умови, тобто це може бути дощ, сніг, і дуже важливо, щоб дітки залишалися помітні і при цьому водії їх бачили.
Гарні емоції, цікаве спілкування та корисні подарунки, які здатні вберегти від травмування, а в деяких випадках навіть врятувати життя.